Вітаю всіх! Сьогодні проведемо з вами чисточку з відливанням на віск для всіх моїх підписників, які підписалися раніше на мій канал, і хто підписався нові, і всі, хто відвідали канал у даний момент. Будемо з вами робити, відливати на віск усі види порчі, негативу, всього деструктивних програм, страхи, переполохи, порчі, всі види порчі. Отож, сідаємо зручнесенько і починаємо чисточку, очищення з відливанням на віск усіх недуг, усього зла і усіх проблем. Сідаємо, дивимося на полум'я свічечки. Коли я говорю ваше ім'я, промовляйте своє ім'я. Лю віск, воском заливаю, пристрість та недуги відливаю. Порчу тобі та біду, ваше ім'я, відвожу, відганяю, на віск зливаю, вийде злий дух нечистий. Як цей віск від вогнища стоплюється, так і біда, хвороги, немогота відвернеться. Віск вогнем спалимо, прах перетворимо. Воском відливаються, від зла позбавляються ваше ім'я. Від мага притящого, від мертвяка вредящого, від навроку сотворенного, від прокляття наведенного, від зависливого споглядання, від злобного промовляння, від усякої болесті, від усякої хворості, стяги свої виправляю, воском відливаю, чистоті уподобляюся, від скверні очищаюся, Все зло, що на мені гніздилося, зле, наносне, в цім воску утопилося. Від злих тіней позбавляюся, тіло і душу очищаю. Діло моє право, діло моє сильне, слово моє мітке та до воску липке. Та буде так, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше ім'я. Все знімається, у віск замикається ваше ім'я. Все зло, порча, негатив знімається, у віск замикається ваше ім'я. Вся порча, негатив, все зло знімається, у віск замикається ваше ім'я. Знімається. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю. Ваше ім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Знімаю. Знімаю волос, який в тебе вкрався, стає тобі на допомозі, Гавриїл. Чи навіяно, чи просквозно, чи від Бога, чи від людей, ангел-хранитель, прийди і стань на помочі. Ваше ім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Знімаю, знімаю волос, який в тебе вкрався, стає тобі на допомозі, Гавриїл. Чи навіяно, чи просквозно, чи від Бога, чи від людей, ангел-хранитель, прийди і стань на помочі. Ваше ім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Знімаю, знімаю волос, який в тебе вкрався, стає тобі на допомозі, Гавриїл. Чи навіяно, чи просквозно, чи від Бога, чи від людей, ангел-хранитель, прийди і стань на помочі. Знімаю, присякаю, увіс замикаю, знімаю, присякаю, увіс замикаю, знімаю, присякаю, увіс замикаю, знімаю, присякаю, увіс замикаю, знімаю, присякаю, у віск замикаю, знімаю, присякаю, у віск замикаю, знімаю, присякаю, у віск замикаю. Та буде так. Знімаю, присякаю, у віск замикаю, знімаю, присякаю, у віск замикаю. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знімаю, присякаю, віск замикаю, знімаю, присякаю, віск замикаю, знімаю, присякаю, віск замикаю, знімаю, присякаю, у віск замикаю. Та буде так. Знято.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нравом пречистим і апостолом намісник, душою чистий перед Христом і престолом Господнім, визиваю дух раба Божого, власне ім'я, і вселяю в цей віск для благодуховення перед Господнім престолом, хрест спереді, хрест ззаді, хрест по бокам, для вигнання нечистивого і ублажіння Господнього. Топиться віск від вогнища священного для умиротворіння і зцілення раба Божого, власне ім'я. Нехай щезнуть болячки і колячки, завина і завитухи у раба Божого, власне ім'я. Як стопився віск, так нехай і відійде вся хвороба з раба Божого, ваше ім'я, в темні ліси, в тягучі болота, в ліг злого і недоброго, робившого зло, слова мої міцні. Амінь, амінь, амінь. Небо і земля, вода і повітря, життя, об'єднайтеся в єдину силу Господню для пізнання всього живого і мертвого, для заспокоєння і зцілення душі раба Божого, ваше ім'я. Ісус Христос і Пресвята Діва Марія, молися до сил всесильних для зцілення раба Божого ім'я. На мені хрест і сила Господня, яка захищає від усього зла і недоброго, від усіх, хто робить зло ближньому своєму. Серафими, херувими, всяка нечисть геть від мене, бо на мені хрест і сила Господня. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ключ, замок, мова. Та буде так. Знято на віки вічні. Амінь. Зараз ми з вами подивимося, що нам вдалося злити.
Подивися, які негативні програми, що нам покаже віск. Віск уже, бачу, трошечки застив, вже можна його перевернути і подивитися. Якщо дивитися зверху, то тут у нас показаний, трошки є хвилювання, якісь там порчі і пробив сердечної чакри. Зараз ми подивимося, що у нас відлилося. А відлилося у нас дуже гарненько. Злилося у нас, ну, напевно, так як ми давно не чистилися, у нас тут назбиралося, як ми бачимо, дуже багато цікавих речей. Тут у нас є і закільцовка, тут є порчі, які проводилися неодноразово. І якщо одну ми зняли, то зразу включається в програму, друга порча, вона йде, трошки віск гарячий, <clears throat> то вона знову повторюється. Тут у нас дуже є сильна прив'язка, отож, якісь підключення якогось негативного каналу, збуджена емоційний стан, нервова система, дуже багато крадників, зависників. Як ми бачимо, ось на оцій відливоці злилося дуже багато у нас зависників, крадників. Тут крадники є різного виду, тут навіть є і підклади різного виду. Порча тут злилася, у нас багато мороків. На людину насилаються якісь мороки, негативних дуже прив'язок, дуже багато, якісь, може бути, мікротичні прив'язки, якісь сущності, тому що дуже-дуже, як ми бачимо, ось злилося негативу, дуже багато. Не знаю, хто заходив на канал, чи це мої постійні глядачі, чи це нові підписники, нові гості мого каналу. Ну, якщо ви були зі мною під час ритуалу, тоді вам удалося сьогодні злити ось такий, ось, як ми бачимо, отаке страхіття. У нас тут є також дуже якась, можна сказати, сущність, прив'язка некротична. Прямо тут є образ людини, лице, отут впивається. Як вам, я хочу, щоб вам було видно, наскільки ось тут у нас дуже погана відливочка.
І ось тут так само крадники, зависники. Ой, що тільки тут немає. <clears throat> Ну, нам це вдалося злити, ми це все нейтралізуємо. Бачу, що по даній відливочці нам потрібно буде проводити ще не одну чисточку, тому що погана сьогодні відливочка і треба очищатися, зливати до тих пір, поки у нас не буде віск чистий, не буде у нас оцих усіх прив'язок, поки у нас не буде оцього всього негативу, який злився сьогодні. Отож, якщо ви можете для себе побачити так само якісь для себе, якісь, може, фігури, може, про щось вам це говорить. Ну, оці всі гриби, оці всі, це дуже погана діагностика. Ну, будемо знімати, будемо боротися, будемо це все від себе відсилати, знімати. У слідуючому відео я зроблю ще одну відливочку з відливанням на віск, так як злилося дуже багато негативу, будемо продовжувати чистку. Діліться своїми відгуками у коментарях. Якщо вам сподобалося, допомогло відео, будь ласка, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, діліться відео зі своїми рідними, близькими для очищення. Ритуал цей ви можете дивитися і робити так само з відливанням на віск власноручно. Ви собі можете приготувати віск і просто проводити цей ритуал, коли я читаю ці молитви, заговори, ви можете відливати, зливати з себе негатив самі, якщо бачите, що у вас злилося дуже погано, таких дуже багато різних фігур, різні там накопичення, це все, тоді обов'язково треба це все знімати. Тоді, якщо навіть я не в ефірі і не з чисточкою онлайн, тоді ви собі проводіть її вдома. Чисточки треба проводити якнайменше, це 7 раз в місяць. Так що починаємо чиститися, починаємо оздоровлюватися. Я вам традиційно бажаю всім благополуччя, щастя, здоров'я, любві, удачі вам, вашим рідним, близьким і всього самого найкращого. Я вас люблю. До слідуючого відео. До побачення!